Леонід став на захист країни у квітні дві тисячі двадцять третього року. До того працював прибиральником у комунальному підприємстві рідного селища.
Спочатку на, на учобу, це два місяці, по-моєму, було. Відправили в бригаду і поїхали воювати.
Шість діб до повного року у зе ес у. Стільки не вистачило Леоніду. Чоловік потрапив під ворожий обстріл.
При висадці нас хорошо накрили мінометним сто двадцятим огнем, були поранені, та я в тому числі. Сторонки біля мене лежав побратим, дуже важкий. І все стогне, стогне, і я розумію, що йому погано, але я не можу до нього дотягтися. По рації евак їде, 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 їде. Той дрон, все. Я в один момент, як кажуть, плюнув, достав пачку цигарок і підкурив. А побратим зразу в нього все переболіло. Каже, ти що робиш? Щас дрон летить, нам же ж буде капець. Я кажу, та не бійся, щас все буде нормально.
Евакуацію таки дочекалися. Чоловіка з побратимами привезли до Дніпра, зробили операцію.
До нас перевели в палату сусіда. Я не знаю, як вони по-научному називаються, ходунці з колесиками і ручки з тормозами. І я зразу ховать, потихеньку, як на звичайних ходунцях, і на перекур. Потім вже почав на тормоза не нажимати. А тоді вже розігнався, ногу задер і покотився. І всі хлопці на курілки казали, ти як льотчик. Один каже, ти автогонщик.
Зараз чоловік активно проходить реабілітацію.
Нормально.
Основним нашим завданням на даному етапі після ампутації – це підготовка пацієнта до протезування, це збільшення сили самої кукси, збільшення загальної витривалості пацієнта, а також зменшення больового синдрому.
Головне – знову почати ходити, каже Леонід. У планах повернутися до рідного селища та родини. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.